Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не спитає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорноброва, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на цім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені усю правду, край світа полину! Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж.